Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Віршик я вам прочитаю. Тут про зайчика згадаю. Зайчик і морквинка. Зайчик десь знайшов морквинку та поніс собі в хатинку. Тільки впав, стегно забив і морквинку загубив. І тепер сидить і плаче. Що ж такий я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку, чи то моркву, чи капусту, а у мене, бачиш, пусто. І його журби луна полетіла в ліс сумна. Раптом чує зайчик пісню, то гуляють дітки в лісі. З допомогою прийшли і морквиночку знайшли. І тепер уся родина буде їсти цю морквину. Хочу дещо вам сказати. В помаранчевій морквині є багато вітамінів. Позбирала їх вона, поки в ґрунті ще росла. Помаранчева, гарненька, має чубчик зелененький. Пропоную вам, малята, я її намалювати. Та спочатку підготуємо пальчики та виконуємо вправу зайчик-хитрячок. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Повторимо іншою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, пальчики ми з вами порозминали та до роботи тепер олівці різнокольорові взяли. Розташуємо аркуш паперу горизонтально та за допомогою коричневого, блакитного та чорних олівців намалюємо ґрунт та небо. Приблизно навпіл ми розділимо чорним олівцем наш папірець. Нижню частину папірця ми зафарбуємо коричневим кольором. Це буде ґрунт, в якому буде рости морквинка. А в верхній частині аркуша паперу розфарбуємо блакитним кольором. Це буде небо. Для зручності малювання повертаємо папірець. Ґрунт тепер у нас з вами буде розташований вгорі. Беремо склянку з водою, фарби, пензлик та наносимо помаранчеву фарбу на ребро долоні. Більшу частину морквинки прикладаємо до чорної лінії, яку ми намалювали олівцем, та робимо відбиток морквинки. За допомогою пензлика ми можемо підрівняти, домалювати форму морквинки.
Спробувати ще раз та намалювати морквинку меншого розміру. Так ми бачимо, що морквинки ростуть у нас з вами в ґрунті. Для того, щоб намалювати зелені листочки, ми візьмемо зелену фарбу та намалюємо їх різними видами, розташовуючи їх над ґрунтом. Чорною фарбою домалюємо морквинки та подаруємо їх зайчикові. Дітки, запам'ятайте, що справжні натуральні вітаміни корисні і для людини. Бажаю вам міцного здоров'я та вдалої творчості. Усього найкращого!